Ранок добрий. Продовжується тиждень, який розкриває нам поняття єсім. Це про що? Це про усвідомлення свого життя з точки зору, як нам в ньому. Але оце як нам в ньому побудовано на певній програмі розвитку. Тобто, як людина бачить себе як людину, яка верхня точка у неї рухає її? От що таке рух? Да? Що таке вітер? Це різниця, ну, певних площин. Тому перше, про що ми повинні казати, це про внутрішніх активізованих богів або енергії, спрямованих на досягнення якогось образу. Тому що далі за програмою є вибудовування образу, що ж я хочу. До речі, вчора на Фейсбуці побачила фото художника, який малював з богині плодоріддя, яка була в трипільській, я так розумію, культурі. От, ну, він досліджує, да, оці дохристиянські образи. І от знову ж таки звернула увагу на ореол, який потім в іконах використовується. Оцей ореол, як на мене, він якраз і дуже нагадує, чи бачить людина образ, який вона хоче втілити. Це дуже важливо, тому що саме бажаний образ, він запускає внутрішніх боїв, внутрішню мотивацію. Я вважаю, що дуже великою проблемою нашого суспільства є те, що людину намагаються мотивувати зовнішніми факторами, це перше. По-друге, намагаються одягнути чуждий образ і не враховують в цьому от якраз накопичений досвід роду. Я дивлюся серіал «Менталіст», і там в одній серії проблема у цих геїв, да? Коли людина в тілі живе, наприклад, в одному, а відчуває себе по-іншому. На мій погляд, на це є дві причини. Перша – це підключка в роду до магічних якихось крадників. Ну, тобто, хтось дуже хотів щось отримати, і він в цьому використовував магію, причому, ну, не розуміючи, що він робить. Друге – це нечищений простір роду, коли душа намагається проявитись через живущих.
Особливість моєї роботи в тому, що я шукала знання не для того, щоб їх продати, а для того, щоб знайти, перш за все, себе і зрозуміти себе, дати собі можливість розвиватись, рухатись. І буквичні коди мені просто допомагають бачити от всі інструменти, які я використовую, букви, це філософія Ліла, образи, слов'янські символи, гімнастика, вони допомагають мені зробити мій простір інформативним і навчитися з цим комунікувати, да? Тобто створювати внутрішній образ, зовнішній образ через певну інформаційну площину. В буквичних кодах є два поняття «я». Перше – це розуміння своїх ролей, що я в житті повинен реалізувати. І це проходить через 4 базові точки, через 4 базові посвяти. Це розуміння того, що я є частина чогось, я повертаю до поняття роду. Це розуміння, що у мене є якісь джерела, які мене наповнюють, надихають, є інструменти, які я можу використовувати для будування свого простору, і результат, який дає мені певне положення в тому суспільстві, яке я вважаю для себе значущим. І от в цьому плані я знову ж таки хочу повернути до поняття «я» як частини роду. І статусу, який я можу зайняти в роду, саме тому, що я накопичую певний досвід. І це ми приходимо до іншого поняття «я». Це поняття, яке базується на внутрішній піраміді і на внутрішньому образі. Моя робота якраз і допомагає створити оцю внутрішній образ і внутрішню піраміду. І базується на тому, що людина може усвідомити себе через призму своїх реалізацій, через призму своїх задач, які ведуть до певного положення, до певного статусу. Знову ж таки, я вважаю, що соціальні ігри нам не дають повного розкриття того потенціалу, який в нас закладений. Чому? Тому що є поняття душа. А душа – це накопичений досвід в роду на рівні 700 років в глибину. І до тих пір, поки ми не навчимося читати оцей пласт історії, ми нічого не можемо змінити, розумієте? Намагання засунути людину в якісь тваринні рамки – це помилка. Помилка, яка руйнує і людину, і суспільство в цілому через війни або гей-ігри.